Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Мережу із вісімдесяти одного профільного ліцею створять у п'ятдесяти двох громадах Черкащини, розповів Суспільному начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський. Нині вони в процесі трансформації мають запрацювати до дві тисячі двадцять сьомого року. Такі зміни передбачені законопроектом про формування мережі ліцеїв, який у Верховній Раді зареєстрували вісімнадцятого березня. Як академічний профільний ліцей планують створити на базі одного із закладів освіти у Шполі, розкажемо далі. У другокласників урок математики. Після вирішення задачі – руханка.
Сонечко встає, дзвіночки грають.
Семирічний Тимур Майстренко розповідає, це його улюблений урок.
Саме більше я люблю рішати приклади в школі.
Каже, частина однокласників – це друзі ще з дитячого садочка, тому всі тут товаришують. В інший заклад переходити не дуже хочуть.
Ну, якщо класом, то, перей... то можна перейти, а якщо, а якщо хтось, хтось один, то ні.
Вчителька Віра Цвіркун у школі працює з дві тисячі восьмого року. Говорить, у її класі нині двадцять один учень. Найкращим варіантом для них в подальшому буде перехід гуртом.
Тому що вони всі здружилися, і їм буде легше там перебувати, тому що ви ж розумієте, що це інша школа, інші вчителі, інше оточення. А якщо вони підуть, звичайно, колективом сформованим, їм буде легко там прижитися. Я їх дуже люблю, я до них дуже звикла. І своїми дітками, звичайно, хотіла перейти.
Жінка додає, варіанти подальшого працевлаштування вчителів початкової ланки поки на стадії обговорення. Батьки ж новину про такі зміни у закладі сприйняли по-різному, розповідає Людмила Камінська. Її син нині навчається у третьому класі.
Вже сформований колектив. І якщо цей колектив потрібно буде розділити, то потрібно буде адаптувати дитину до цього. Я теж своєю дитиною це обговорювала. Звісно, трішечки він лякається цього, бо для кожної дитини це психологічна травма. Просто треба правильно дитині все пояснити, обґрунтувати. І я думаю, що буде все добре.
Такі зміни у ліцеї сприйняв позитивно, говорить десятикласник Руслан Пшеничний.
Всі діти різні, у кожного свій напрям, хтось математичний, хтось філологічний, комусь більше до біологія, хімія. Тобто кожен зможе вивчати у більш вузькому напрямі такі предмети, хтось фізику, хтось хімію. І це буде максимально позитивно. Для того, щоб коли ми вивчаємо ось так, як ми зараз навчаємось, увага розсіюється на всі предмети, бо потрібно кожному уділяти уваги. А якщо буде по профільному, то зможна буде більше уділяти увагу тому, що в тебе виходить краще.
Учні в академічному ліцеї зможуть навчатися в сучасних умовах, пояснює заступниця директора з виховної роботи Лариса Кухар.
Ліцей справді дасть можливість кожному учню знайти себе Е, Ліцей дасть можливість м, отримати саме знання з тих предметів, які е, знадобляться нашим е, випускникам у майбутньому. Наочність, е, інтерактивні дошки, комп'ютери, комп'ютерна техніка. Е, Це те, ну, сучасний світ, інакше вже не можна. Хочеться, щоб діти е, починали навчання і закінчували в одному освітньому закладі. Але якщо це буде в майбутньому краще для е, дітей, які будуть навчатися в ліцеї, для старшокласників, ну то я думаю, що ці зміни, ну, вони не вплинуть.
Нині тут навчається п'ятсот один учень, з яких сто шістдесят вісім у початковій ланці, каже директор Анатолій Осадчий. Це діти перших-четвертих класів. Усіх їх переведуть в інші заклади освіти. А до решти учнів середніх та старших класів приєднаються діти з інших шкіл. Цей заклад вибрали в проєкті як майбутній єдиний академічний ліцей. Він розпочне роботу у дві тисячі двадцять сьомому навчальному році. Найперше тут хочуть покращити матеріально-технічну базу.
В цьому році в нас вже є деякий досвід. Ми створили осередок по захисту України. І на основі цього осередку ми побачили, що зараз оцей етап, коли дитина дивиться на інтерактивну дошку, на екран монітора, він вже пройшов. Зараз настав такий час, що дітям хочеться щось зробити своїми руками. А для цього потрібно створювати лабораторію. В першу чергу STEM-лабораторія, далі предмети природничого циклу, фізика, хімія. Щоб створити такі лабораторії, зараз це дуже дороге задоволення. Скажімо, кабінет фізики, ну це на перший погляд, це три з половиною — п'ять мільйонів, це без ремонту. Далі наповнити кабінети. І якщо учні побачать, що а, людина ж бачить, що це класно, то я думаю, що це і без примусу діти будуть зацікавлені тут навчатися.
Обговорювали це рішення із директорами, батьками та вчителями, розповідає начальниця відділу освіти Оксана Різник. При виборі єдиного ліцею враховували і його місце розташування, наявність сучасного спортивного майданчика, укриття, кадровий потенціал педагогічного колективу, а ще кількість учнів, яких зможуть прийняти. А це дев'ятсот шістдесят осіб.
В нашій громаді станом на сьогодні навчається три тисячі двісті шість діток. Початкові класи нам прийдеться переформатовувати зміст їх роботи. З першого вересня дві тисячі двадцять шостого року ми призупиняємо набір до першого класу саме в цьому ліцеї. І дітей будемо переводити в школи, плануємо разом з учителями, для того, щоб в інтересах дітей це було менш, ну скажімо так, психологічно травматичним. Станом на сьогодні ми плануємо навчання для п'ятих, дев'ятих, десятих, дванадцятих класів, це станом на сьогодні. Але поступово будемо перетворювати на єдиний простір ліцей саме для старшої ланки. В тих школах, які будуть реорганізовані, діти будуть підвозити шкільними автобусами. Це навчальний заклад нового типу. Навчальний заклад, який дасть можливість не тільки засвоювати теоретичні знання, а саме накопичувати свій досвід практичний, що є надзвичайно важливим для нашого підростаючого покоління.
Та ситуація з кількістю таких закладів до початку дві тисячі двадцять сьомого навчального року може суттєво змінитися, говорить Валерій Данилевський.
Сьогодні, в зв'язку з різними обставинами, там, з міграцією дітей і з тим, що є певні обставини в громадах, реально таких тих ліцеїв, які на сьогодні можуть функціонувати в тих обсягах і в тих вимогах, які є сьогодні ставить життя, їх буде приблизно шістдесят чотири. Реформа передбачає, що можуть бути кілька видів навчальних закладів, зокрема, це гімназія і ліцей. В гімназії передбачається, що має бути молодша шкільна група і середня ланка. Ліцей – це вже профілізація, це вже старша ланка. Тому фактично майже в кожній громаді залишається навчальний заклад. Він буде або початкова школа, або класична гімназія, де початкова і середня ланка. Тобто діти вчитимуться до певного віку, і далі, коли вже буде поглиблене вивчення певних предметів, вони визначатимуться, в який ліцей вони під'їжджатимуть або де вони перебуватимуть. Якщо це буде громада більш-менш спроможна і зможе побудувати пансіон для дітей, вони там зможуть перебувати, наприклад, з понеділка по п'ятницю і в п'ятницю їхати додому. Якщо ж ні, значно дешевше буде підвозити дітей шкільними автобусами, щоб вони кожного ранку під'їжджали і їхали от в ліцей із ліцею.
Зі слів Валерія Данилевського, не слід забувати і про те, що якщо в школі буде менше сорока п'яти учнів, держава не буде спрямовувати освітньої субвенції на утримання цього закладу. Тоді у громади залишиться два варіанти – фінансувати його власними силами або ж створювати визначену законом мережу профільних ліцеїв.
Якщо наповненість класів буде відповідна, якщо буде гарно продумана мережа, то фактично затрати громад на утримання такої школи або ліцею, або гімназії будуть незначні. Якщо ж десь будуть недопрацювання або розрахунки будуть невірні, тоді навантаження буде лягати значно більше на громаду. Але якщо громади спроможні, вони можуть свідомо йти на такі кроки і просто дофінансовувати ту освіту в тому вигляді, який вони хочуть себе бачити.
Заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Сергій Колебошин пояснює, чому цей законопроєкт важливий.
У нас величезні освітні розриви між сільською територією і містами. І не діти, не діти винні, що фактично неможливість обрати профіль, а в нас є території на сільській, де прямо на декілька районів немає жодного класу, наприклад, природничого спрямування. Тобто ці діти, ну, ми фактично так побудували мережу і так е, систему, що діти, ну, не будуть обирати професію інженера, наприклад, не будуть отримувати якісь можливості, які пов'язані от, ну, з цими циклами. В нас в сільській місцевості В купі областей тридцять п'ять відсотків вчителів, тобто кожен третій фактично, викладають три і більше предметів. Це ж не від того, що це е, від гарного життя, як то кажуть, і люди просто от, е, так класно вміють викладати три предмети. Це від того, що не вистачає вчителів, і більшою мірою це якраз теж і природничо-математичний цикл. Іноземна мова дуже часто там теж трапляється. Е, це призводить до того, що е, наші діти з точки зору, випускники школи з точки зору європейського ринку теж менш конкурентноздатні.
Можливо, ми будемо вести е, дискусію із комітетом профільної, профільним освітянським, із Міністерством освіти, можливо, знайти якийсь компромісний варіант перехідного періоду, який би дав можливість е, тим громадам, які із-за викликів війни сьогодні не готові е, втілювати реформу, та й не можуть її втілювати. І в тих громадах, де існує певна дискусія суспільна, у нас є такі громади, де є, скажімо, певний спротив або, скажімо, така серйозна дискусія на повишених тонах щодо майбутньої шкільної мережі, дати їм можливість знайти цей компроміс. В зв'язку з тим, що триває процес моделювання майбутньої мережі профільних ліцеїв, ми не маємо конкретних цифр, скільки потрібно ще збудувати укриттів там, де їх немає. Скільки потрібно придбати шкільних автобусів там, де потрібно буде організовувати підвіз. Скільки потрібно збудувати пансіонів.
Зі слів Сергія Колебошина, в Україні вже шістнадцять областей затвердили перспективні плани мережі.
Ми зараз в режимі дуже складних і великих таких консультацій з різними стейкхолдерами, і, як ви бачите, ми законопроект поки не рухаємо, він поки що лежить в комітеті і якраз тривають великі дискусії. Йдеться про те, що е, якщо в громаді в нас е, немає академічної ланки, а є е, перший дев'ятий клас заклад, то він буде спокійно фінансуватися з освітньої субвенції. Ну, це нікому в голову не, не, не лізе, щоб не фінансувати початкову школу або базову школу. Йдеться про те, що якщо в вас не вистачає контингенту десятого-дванадцятого класу, то тоді на території громади не буде створений такий ліцей, а він буде е, один на декілька громад. І, вочевидь, якщо таке рішення буде прийнято, все ж таки, то треба буде вносити купу змін до інших законів про взаємодію громад, наприклад, про співфінансування, ну, бо діти з різних громад вчаться. Це вже окремий шлях, який ми будемо проходити, коли буде зрозуміла остаточна конфігурація цих от законопроєктів.
Більше новин читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.